Мене батько, як світ, світ, зав'язав мені цвіт. Мене мачуха зла рано заміж дала.
У рамках авторського етнопроєкту «Скарбниця» Вікторії Лемещенко нам вдалося познайомитися з Ніною та Людмилою Халезіними у дівоцтві. Вони народилися і виросли в Олексинцях, і вони є носіями культурної спадщини нашого народу.
Коли ми їздимо в фольклорні експедиції, ми обов'язково запитуємо, які у вас залишилися спогади ще про старовинні страви, які готували наші бабусі, прабабусі, або, може, хто знає, як вони ще готуються. І от ми завітали на Срібнянщину, в село Олексинці, де ще й на досі готують страву пшінка. Це млинці з пшона. Пшоно подрібнювалося, намочувалося, подрібнювалося, роздрібнювалося до стану муки, потім додавалося яйце, додавалася сіль, додавалося молоко або в піст додавалася вода, і потім в печі готувалася ця страва.
Півгодини, отак, ви знаєте, треба. Другий раз і руки поболять, да, півгодини.
Півгодини треба. Треба, треба.
О, і воно тоді ловко розминається, так м'якесеньке робиться, та мукичка така. Ми малими.
Оце ж уже зараз побіліло, ніби як молочко тут, але ж воно ще ж у крупинках.
Це дуже довго і це важко, потрібна витримка, сила рук. І це довгий процес.
Розбиваємо яєчка, розітерти їх, трошки присолить.
Тісто на млинці готують у два етапи. Спочатку збивають яєчну масу, потім додають її в пшоняну муку, вимішують так, щоб не було грудочок.
Так, молочка тут може і мало буде. І тепер оце змішуємо сюди.
Ті ще й потовчем просо, щоб нам же ж тоді, а тоді переберемо ще, як одійде від проса, от, оті всякі там крупинки, які де чорненьке, щоб вийшло ловке пшінце. Провіювали його. Ще й сідали за стіл усім, купочки насипали, горсточки, щоб ми перебрали його. Щоб смачна й каша, не тільки ж на пшінку, а й каша ж. Коровки ж були в хазяйстві, молочна кашка.
На той час було дуже мало білої пшеничної муки. І такі страви, які зараз залишилися в спогадах людей вже похилого віку, вже людей такі старшого віку, то це дійсно такі страви із житньої муки, із кукурудзяної, із, от тут така страва була цікава із пшона.
Такого ж подавалося, так туди сахар був недоречний.
Сковороду в піч господиня саджає рогачем, до кінця її не опускає, тримає над вогнем. Саме так готується пшінька.
Над вогнем тримати, да?
Так, так. Бачите, не дуже вже вогню є. Ми ж вже давненько підпалили вже. Ну, нічого. Як у печі оце оця пшінка, так не перевертається, воно піднімається. Живе. Звук. А ложечка оця тут така, що я скажу.
Дівчата. У сумці.
Таке вийшло, як мало бути. Пробуємо. Таке.
Така, така, тільки треба солоніше трошки.
Солоніше трохи.
Угу. А якщо до рибки, так само хорошо.
А потім подавали з жареною рибою, так смакувало його.
Да, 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 да.
Ну, пахне пшоном.
Да.
На смак солоненьке. Але м'якеньке таке, ну, м'яке.
Да. Не жорстке, бачите?
Угу, угу.
І гарно скидалося з сковорідки, а треба присолювати.
Наша бабушка, ми називали бабушка, бо в нас бабуся була з Росії. Зараз це слово наче не хочеться і вимовляти, але вона була доброю, хорошою жінкою. Рано приїхала в дев'ятсот дванадцятому році, приїхала в Олексинці і назавжди залишилася тут, і народила дітей чимало, маму мою, на, на, нашу, до речі. А потім мама залишилася в тій самій хаті, нас п'ятеро було. І треба було якось жити. Були інколи й дуже важкі часи. О. І готували оцю страву. Значить, як уже ми і показували, пшоно заливалося водою, витримувалося, може, п'ять годин, інколи, може, на ніч заливали, а щоб уранці було. І вдосвіта тоді ж люди вставали дуже рано. О. І воно м'ялося, це пшоно, до однорідної такої борошняної маси. Це процес такий довготривалий, може хвилин і сорок, отак довготривалий процес. І поступово ніби зразу наче ріденьке якесь було, а потім воно от тертя випаровувалось, випаровувалася водичка, ви-, ви-, росте, і утворювалося борошно. Воно було такої консистенції, трошечки густіше, ніж мука. Може, питома така маса, чи що, ну, воно густіше було від звичайного борошна пшеничного. Але було дуже таке гарне. Потім додавалися яєчка, коли було, на, наприклад, якщо борошна бралося десь близько, ну, грам там хай сімсот-вісімсот, то бралося троє яєчок. Лилося молочко, молоко було. Інколи було такі, були в нас господарки, що не любили з молоком, додавали води, або наполовину змішували борошно чи воду із молочком. І дала, трошки підсолювалося. От моя сестричка продемонструвала процес нашого блюда олексинського, популярного.
Ця страва вже майже забута, тому це вже якийсь такий елемент, який потрібно зберегти. І ми в фольклорній експедиції це зробили.